Пам'ять – нескінченна книга, в якій записано все – і життя людини, і життя країни. Там багато сторінок вписано кривавими і чорними кольорами. Чорне вороння зграями ширяло над селами, заціпенілими в тяжкому смертельному сні 1933 року. Не звільняється пам'ять, відлунює знову роками. Я зітхну, запалю обгорілу свічу. Помічаю не замки, твердині, ні храми, скам'янілий чорнозем, потріскані стіни плачу. Піднялись, озиваються в десятиліттях, здалини, аж немов з кам'яної гори, надійшли. Придивляюсь, країна ХХ століття, і не рік, а криваве клеймо 33.
Зворушує мелодія скорботи, в уяві 33-й постає, незримий відчуваю дотик трагедії, що всі думки снує.
Щаслива, бо не бачила я лиха, не бачила, як просто на очах від голоду вмирає тихо-тихо дитя мале у мами на руках.
А смерть сновида знов людей чатує, тенета стягає смертні скрізь. Нещадний голод селами лютує, <laughs> мивається в гіркому морі сліз. Давно не чути голосу людського, ні кішки, ні собак нема ніде. Горобчики цвірінькають довкола, та око зголодніле їх знайде.
У чому винні ви, старенька мати? Чому голодне стихло немовля? Хто відповідь правдиву зможе дати? Лиш пам'ять серця з болем промовля. Могли б вони ще жити й творити, вітчизну прославляти у віках. Та голод неможливо припинити, якщо він запланований в верхах.
Ніде нехай не буде більш такого, хай новий день життя несе нове. Вклонімось низько сонцю й хлібу, люди, в достатку Україна хай живе.